Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Українці, які час від часу читають новини про Укрзалізницю, помітили появу багатьох цікавих новацій, концентрація яких зашкалює у порівнянні з останніми десятьма роками. У підсумку залізниця перетворилася з консервативного середовища у, скажімо так, більш відкритий простір. Проте концентрація плюшок для пасажирів не означає відсутність обставин, що псують всю цю ідилію. Мова йде про системні проблеми або про неправильну організацію деяких процесів. Це все відображається на якості послуг, про що кажуть самі пасажири. У наступних кількох оглядах за участі глядачів каналу ми обговоримо ключові питання, що турбують споживачів транспортних послуг Укрзалізниці. І щоб далеко не ходити, перша тема стосуватиметься організації регіонального сполучення між Львівською, Івано-Франківською та Чернівецькою областями. Після введення з п'ятнадцятого грудня нового розкладу Укрзалізниці мешканці Прикарпаття та Буковини помітили зміни у регіональному сполученні. Деякі маршрути стали довшими та введено інакший графік. Також із розкладу зник популярний поїзд номер сімсот один сімсот два Чернівці – Львів. Місцеві мешканці в соцмережах пишуть, що пропоновані пасажирам альтернативні рейси мають незручний розклад, а увечері існує проблема виїзду зі Львова у напрямку Івано-Франківська. На це звернув увагу у своєму дописі на сторінці у Фейсбуці сімнадцятого грудня Антон Гагін. Ось що він пише. Замість організації повноцінного регіонального руху на лінії Львів-Ходорів-Франківськ-Коломия-Чернівці Укрзалізниця вбила єдиний регіональник, який там працював. Відтепер єдина опція виїхати зі Львова ввечері у Франківськ – це теж раваруський дизель з відправленням о двадцять третій двадцять та прибуттям о другій двадцять п'ять, пише автор посту. А от Укрзалізниця проблему у цьому не бачить і того ж дня повідомила, що згаданий маршрут буде функціонувати, але за номером вісімсот один вісімсот два. І вже призначено рейси з двадцять першого грудня. А допис Антона Гагіна компанія назвала таким, що не відповідає дійсності, та закликала дізнаватися інформацію з офіційних джерел. На що автор посту відповів про відсутність продажу квитків та відповідної інформації у розкладі руху, починаючи з п'ятнадцятого грудня, тому фактично ніякої інформації про цей поїзд не було, так само як і про поїзд номер сімсот два. Експрес, про який запитували пасажири, таки буде курсувати, хоча розклад виглядає дещо невпевнено, бо рейси призначено по окремих днях. Та й загалом організація регіональних перевезень на Прикарпатті залишається недосконалою. Це також стосується нераціонального використання рухомого складу. Про все це ми поговоримо далі, спираючись на фактичну ситуацію та думку фахівців з транспортного планування. Загалом розклад руху поїздів на Івано-Франківщині доволі насичений. Наприклад, транзитом через Івано-Франківськ їздять більше десяти пар поїздів далекого сполучення. Проте місцеві пасажири мають обмежений доступ до них через регулювання Укрзалізницею продажу квитків на короткі відстані.
Тому для планування подорожі у межах кількох регіонів залишаються маршрути місцевого значення. Такі теж є у розкладі. Поїзд номер вісімсот шістдесят шість Чернівці-Рава-Руська через Заліщики, Тернопіль, поїзди номер вісімсот шістдесят три вісімсот шістдесят сім Коломия-Рава-Руська через Івано-Франківськ, Калуш, Стрий. Але вони орієнтовані на пасажирів, які прямують для пересадки на польські поїзди по станції Рава-Руська. Для цього їм розробили відповідний графік, що не для всіх пасажирів є зручним, а один з поїздів взагалі прямує вночі. Спеціаліст з транспортного планування Юрій Лозовенко каже, що наявні в Укрзалізниці дизель-поїзди Д П К Р їздять на далекій відстані, замість того, щоб виконувати коротші рейси із більшою частотою. З точки зору організації транспортної роботи, зараз рухомий склад використовується нераціонально, каже він.
Якщо ми говоримо про регіональне сполучення, складається враження, що е, УЗ не бачить е, нішу попиту на ці перевезення. Так? Якщо подивимося на от конкретно регіон Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, е, це три сусідніх обласних центри, е, сумарне населення понад півтора мільйона, у нас майже мільйон Львова, включаючи В П О, у нас десь триста-триста п'ятдесят тисяч кожна із агломерацій Франківській і Чернівці. Ну, це велике, велике масив населення, великий потенційний попит на переміщення між сусідніми обласними центрами. Але цей попит не те, що не закритий, він таке враження, що його Укрзалізниця не бачить. Ми помічаємо, скільки автобусного сполучення, ну, як воно ситуативно з'являється, і воно, скажімо так, намагається підлаштуватись під певний запит, попит пасажирів. Так? У нас, якщо подивитися, то автодороги Ен нуль дев'ять і Ен десять, які поєднують ці міста між собою, вони дуже часто перевантажені. Якщо подивитися на те, як починався взагалі цей поїзд сімсот другий Львів-Чернівці і чим він закінчився, то можна прослідити декілька тенденцій. Таке враження, що він поступово вбивався, тобто не одразу, а поступово. Спочатку, коли, коли він тільки починався, це тільки був п'ятнадцятий рік, якщо не помиляюсь, чотирнадцятий або п'ятнадцятий роки, коли тільки з'явився цей рухомий склад, цей Д П К Р два, у нього був графік, по-моєму, щось три з половиною, три сорок від кінцевої до кінцевої. Да? Це дуже швидко, це дуже класно, на двісті сімдесят кілометрів відстані доїжджати за три з половиною години. Він складав дуже класну конкуренцію автотранспорту, іншим поїздам. І у нього був відносно зручний графік для тих, хто живе у Франківську і Чернівцях і має певні справи у Львові. Його поступово зводили до часу, коли це не дуже зручно, власне, пасажирам з Івано-Франківська, з Чернівців, якщо треба вирішити якісь справи по Львову. І останнє оновлення, яке ми бачимо, він просто зникає з продажу, зникає з розкладу цей потяг, і в останній момент він з'являється у вигляді вже під номером вісімсот два, лише ми бачимо, бачимо, що він курсує не щоденно, як він раніше курсував, а по днях.
Тобто, да, десь там якісь дати закриті повністю, але виходить так, що вони ще скорочують е, пропозицію на цьому напрямку. Таким чином ми бачимо, е, ну, як на мене, то це свідоме намагання е, вбити цей напрямок, вбити попит на цьому напрямку. Але він є природній, він є економічним, тому що у нас є два обласних центри і є великий регіональний центр. Е, і потік між ними буде так чи інакше. Е, з новим графіком виходить ситуація, що зі Львова до Франківська є там порядка п'ятнадцяти пар поїздів, ну, я точно не пам'ятаю цифру, але там більше десятка, що не менше, але практично вони всі їдуть вночі. Посеред ночі ти можеш доїхати з Львова до Франківська, але в день, коли, власне, є попит на ці денні ділові поїздки, нічого немає. Я розумію, що є страшний дефіцит рухомого складу, є е, страшна те незакриття, що у нас не вистачає вагонів і так далі, але є інша інформація, що у нас е, на Львівській залізниці е, всі сім дизель-поїздів, які зроблені Крюківським вагонобудівним заводом за останні роки, вони знаходяться зараз на Львівській залізниці, але обслуговують вони лише три пари рейсів, тобто шість рейсів за день, правильно? У нас там два на Раву-Руську, дві пари на Раву-Руську і одна пара на Чернівці через Тернопіль. Тобто виходить, що у нас один потяг виконує менше, ніж один рейс на день. Ну, хіба це ефективне використання наявних ресурсів? В ідеалі один денний потяг, маючи рейс довжиною там в три-чотири години, він би міг за день робити три, а то й чотири рейси, туди-назад, туди-назад. Наприклад, запустити хоча б по три рейси, да, туди-назад, туди і назад, туди-назад, це два потяга закривають шість рейсів. Ми маємо економію, ми маємо забезпечений пасажиропотік, забезпечений попит. Чому це не робиться, я не розумію.
До речі, квитки на експрес номер вісімсот один вісімсот два Чернівці Львів Чернівці відправленням двадцять першого грудня пасажири викупили за кілька днів наперед. Аналогічна ситуація на наступні дати. При цьому Укрзалізниця наголосила, що продає місця в цьому поїзді лише за п'ять днів наперед. На сторінці у Фейсбуці компанія повідомила заздалегідь дати відправлення поїзда, але в офіційному розкладі на сайті Укрзалізниці їх немає. Тобто компанія не розміщує вчасну інформацію про курсування поїздів на своїх ресурсах. Наявність того чи іншого поїзда можна дізнатися лише через канали продажу квитків. Якщо у вас є думки та пропозиції щодо озвученої теми, напишіть свій коментар під цим відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, достатньо буде вподобайки або підписки на канал, також є функція спонсорування і донати можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!